Він залишився сам, без батьків. У нього є молодший брат, старша сестра. І пішов, як би сказати, захищати їх.
До війська Вадим Бубенюк із села Іванківці Розсошанської громади пішов добровольцем рік тому. З дитинства любив книги і науку, розповідає його однокласник Владислав Матвеєв.
Він був доброю людиною, ну та як дитина, і читав він дуже багато, дуже любив він літературу. Вже потім в старшому віці, ну та як ми ж і далі спілкувалися, він читав більше такі документальні, тобто його цікавила історія, його цікавила якась, ну, природа.
Разом, згадує, вчилися до дев'ятого класу.
Шуткувати всі любили, і збитки, та як діти, та як хлопці збитки всі робили. Він і футбол грав, ну, навчатися, навчався він молодші класи на високому рівні, далі вже, ну, та як хлопці підліткові, на середньому рівні.
Сьогодні з Вадимом Бубенюком попрощалися в Хмельницькому Свято-Георгіївському храмі. Військовий загинув тринадцятого квітня цього року на Сумщині. Патріотом був змалечку, згадує бібліотекарка Ліна Мислявчук.
Був таким патріотом ще від книжок. Він бачив себе якимось вікінгом. Ну, така дитина якась була світла. І, ну, те, що в нього така доля була дуже важка, дуже жалко, що завершив він свій, свою дорогу так.
Вадиму Бубенюку назавжди тридцять. Поховали воїна на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.